Доброго дня, шановні представники медіа. Сьогодні ми проводимо спільний прес-брифінг Вінницької обласної військової адміністрації та Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, присвячений Європейському тижню громадського здоров'я. Європейський тиждень громадського здоров'я цьогоріч відбувається з тринадцятого по сімнадцяте травня і, як зазвичай, покликаний підвищити обізнаність щодо питань громадського здоров'я та сприяти співпраці серед фахівців громадського здоров'я в Європі. Загальна епідемічна ситуація з інфекційних захворювань на Вінниччині відносно стабільна, хоча у дві тисячі двадцять третьому році відбулося її погіршення. Усього захворіло шість тисяч шістсот дев'яносто шість осіб, що майже на шістдесят відсотків більше, ніж у попередньому двадцять другому році. Зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Основний фактор передачі – харчові продукти. Спалах гепатиту А взято під контроль, триста сімдесят випадків, сто двадцять дев'ять хворих сімейних вогнищ. Що стосується неінфекційних захворювань, на жаль, збільшилась захворюваність на гіпертонічну хворобу, хвороби ендокринної системи, розлади психіки та поведінки. Тому важливим є продовження моніторингу епідемічної ситуації та проведення профілактичних заходів щодо запобігання поширенню захворювань, на що також буде приділена увага упродовж цього тижня. Я хочу звернути вашу увагу на те, що Вінниччина активно долучається до Європейського тижня громадського здоров'я дві тисячі двадцять четвертого року, який у нашій області проходить під гаслом «Здоров'я – це політичний вибір». Ця тема є дуже актуальною для нашої країни, адже війна змусила нас по-новому поглянути на питання здоров'я та його значення для людини. Ми розуміємо, що здоров'я неможливе без миру, тому робимо все можливе, щоб наблизити перемогу України та створити умови для здорового життя всіх українців. Європейський тиждень громадського здоров'я – це чудова можливість для нас, щоб поділитися своїм досвідом з іншими країнами Європи, навчитися у них та спільно шукати шляхи до покращення здоров'я наших громадян. Цьогорічна тема «Здоров'я – це політичний вибір» підкреслює взаємодію між політикою та здоров'ям для створення стійких змін задля кращого здоров'я у майбутньому. Цей тиждень має на меті створити основу для плідних обговорень, закласти фундамент для дієвих висновків та стратегій, які забезпечать пріоритетність здоров'я на всіх рівнях політичного рішення. Кожний день Європейського тижня громадського здоров'я з понеділка по п'ятницю буде присвячений щоденній окремій темі, що стосується різних напрямків громадського здоров'я. Понеділок, тринадцяте травня, здоров'я – це політичний вибір, початок дискусії.
Вівторок, чотирнадцяте травня, психічне здоров'я, люди в центрі уваги. Середа, п'ятнадцяте травня, здоров'я планети, глобальний підхід. Четвер, шістнадцяте травня, здоров'я протягом життя, руйнування бар'єрів. П'ятниця, сімнадцяте травня, нове покоління, охорона здоров'я населення сьогодні та завтра. Як ви знаєте, психічне здоров'я є невід'ємною складовою загального здоров'я населення. На жаль, воно страдає від реалій сьогодення, від постійних стресів, тривог, все, що спричиняє сьогодні війна. Війна, яку розв'язала Росія проти України, ще більш загострила цю проблему. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки, втратити близьких, пережити травматичні події. Це призвело до значного зростання рівня тривожності, депресії та інших психологічних розладів. Вінницька область за останні два роки стала домівкою для сотень тисяч внутрішньопереміщених осіб. У цій ситуації важливо, щоб кожна людина мала доступ до якісної психологічної допомоги. І влада області докладає значних зусиль для того, щоб забезпечити цю допомогу всім, хто її потребує. Ми розширюємо мережу центрів психічного здоров'я, збільшуємо кількість кваліфікованих фахівців, проводимо інформаційно-просвітницькі кампанії. Також ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, які надають нам гуманітарну допомогу та технічну підтримку. Хочу наголосити, що піклуватись про психічне здоров'я – це не соромно. Не бійтесь звертатись за допомогою до фахівців, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно або що ви не можете з цим справитись самостійно. Пам'ятайте, що ви не наодинці. Ми разом можемо зробити наше суспільство більш здоровим та щасливим. Від імені Вінницької обласної військової адміністрації я закликаю усіх небайдужих людей долучитись до заходів Європейського тижня громадського здоров'я та зробити свій внесок у побудову здорового суспільства. Формуймо культуру здоров'я разом. Дякую за увагу.
І так, Європейський тиждень громадського здоров'я – це загальноєвропейська ініціатива, яка спрямована для того, щоб підвищити нашу з вами обізнаність і будь-якої людини, в тому числі не тільки можновладців, а і будь-якої людини, щодо громадського здоров'я і особистої участі в цьому процесі. Ще раз хочу сказати, що це таке в контексті розгляду цього питання в цьому році. Здоров'я – це вибір кожного, тобто це говорить про те, що здоровий спосіб життя або нездоровий залежить від кожної людини, і кожна людина може впливати на цей процес. Уряд, науковці, медичні працівники та суспільство працюють разом, щоб підвищити не тільки обізнаність про громадське здоров'я, а і те, що може зробити кожна людина щодо цього. Психічне здоров'я. Піклуватися про психічне здоров'я – це цілий комплекс дій на різних рівнях, від особистого до національного. І якщо говорити про особистий, звичайно, ми маємо проводити самостійно якісь аудиотренінги, за потребою звертатися до фахівців медичної спільноти, психологічної спільноти. Але якщо будемо говорити про національні, особливо ті, що сьогодні потребує наша держава, то, звичайно, це національні стратегії, які будуть стосуватися взагалі ментального здоров'я не тільки окремих людей, а взагалі те, що сьогодні має впливати на всю нашу націю. Здоров'я планети – глобальний підхід. Тобто ми маємо розуміти, що приблизно двадцять відсотків того, що нас оточує, і впливає так само на наше з вами здоров'я. Тобто це екологія, це вода, це ґрунт, це повітря. І на сьогоднішній день в нашій державі щодо цього ми відмічаємо як погіршення якості питної води, відкритих водойм, так само і забруднення ґрунтів, і в тому числі це пов'язано, на превеликий жаль, збройною агресією Росії проти нашої держави. Здоров'я на всьому життєвому шляху про піклування. Що це мається на увазі? А це мається на увазі, що а, кожна людина має мати доступ до медичних послуг в будь-який момент. Або в плановому порядку, це з профілактичною метою, це щеплення, це вимірювання тиску, це періодичні профілактичні медичні огляди, рентгенографія, мамографія. Тобто тут саме головне – це звертатися до свого сімейного лікаря саме для того, щоб отримати профілактичну послугу. І вже в разі потреби, якщо розвиваються якісь захворювання, звичайно, тоді вже і за медичною послугою для того, щоб коригувати цей процес. Наступне покоління – громадське здоров'я сьогодні. Під час сьогоднішньої повномасштабної війни особливо важливо приділяти увагу своєму здоров'ю, в тому числі і задля того, щоб ми могли забезпечити тил для наших військових хлопців і дівчат, які захищають нас. І ключовими реальними матеріальними речами, які ми можемо сьогодні здійснити, це хоча б виконання календаря профілактичних щеплень. Що може із нас кожен зробити для того, щоб дбати про себе? З одного боку, ми говоримо дбання про себе, але з іншого боку, ми говоримо про те, що наше індивідуальне здоров'я, воно впливає загалом на здоров'я нашої нації. І так, дотримуватись здорового способу життя, робити всі щеплення за графіком, самоізолюватися в разі потреби від якихось хвороб, не робити вигляд, що ми такі герої і хворі приходимо на роботу. Використовувати бар'єрну контрацепцію, тобто секс має бути захищеним. І не тільки секс. Якщо є якісь сполохи, наприклад, повітряно-крапельних інфекцій, як приклад тому був ковід дев'ятнадцять, звичайно, ми захищалися і використовували засоби індивідуального захисту. Ходити на профілактичні огляди, Щороку робити тести на ВІЛ, вірусні гепатити, проходити курси домедичної допомоги, які є сьогодні вкрай актуальними під час нашого сьогоднішнього буремного сьогодення, і ділитися з іншими правдивою інформацією про здоров'я і не використовувати сумнівні джерела інформації. Оце такі ключові тези щодо а, нашого особистого а, впливу на наше з вами громадське здоров'я. Формуємо культуру здоров'я разом.